Так, хорош. Хорош, змочимо. Тепер давай ручки мочимо. Ручки мочимо. Давай другу ручку. Тепер дивися, отак от пальчиками. Давай, отак от пальчиками будемо давити сюди.
Давай так.
Давай, давим пальчиками, давим, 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 давим. Хорош, хорош. Так, дивися, водички туди, давай ще раз. Опять пальчиками давим, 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 туди, давим.
Поросята люблять всі,
Оп. Так, забираємо лишнє зараз.
кажуть, дуже люблять,
Давай. Зараз, подожди, подивимося, що в нас тут виходить. Диви, що в нас виходить. Тепер ми беремо отако збоку, прижимаємо, прижимаємо, прижимаємо. Юху, диви, яка у нас класна. Так, давай миємо ручки.
Люблять побродити.